Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 28-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 13 червня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 522 810 особин за добу, 980 і поранено 1 568 430 песиголовців за добу, 2940, танків 7928 одиниць за добу, 17, бойових броньованих машин 15208 одиниць за добу, 21, артилерійських систем 13770 одиниць за добу, 34, реактивних систем залпового вогню 1099 одиниць, засобів протиповітряної оборони 846 одиниць за добу, 2, літаків 359 одиниць, гелікоптерів 326 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 11075 одиниць за добу, 33, крилатих ракет 2285 одиниць за добу, 5, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 18794 одиниці за добу, 58, спеціальної техніки 2294 одиниці за добу, 4. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!